Як лисичка Івана Баштанника зробила царевичем. Якось то у царстві, в якомусь государстві жив собі багатий пан. От треба йому було наймита, нікому свиней пасти. Посилає пан приказчика шукати свинаря. Тільки каже з такою умовою, що як вибуде рік, то дам йому шмат поля на рік, а не вибуде, то нічого не заплачу. Пішов приказчик по селу, розпитує, чи нема кого. А там і там, кажуть, живе дуже убогий парубок. Він піде. Ото найняли того парубка, вибув він рік і дали йому кусок поля на рік. Іде парубок від пана та й думає: служив я цілий рік, вислужив тільки шмат поля, що ж мені з ним, з ним робити? Думав, думав та й придумав. Посію баштан, чи не розбагатію? Думав, думав, а чим же я, каже, те поле виорю, що в мене ні волів, ні плуга. От далі й надумав, піду до пана. Приходить. Пане, каже, служив я вас рік, вислужив кусок поля на рік. Та нічим мені зорати його. Чи не зорали б ви мені, я б вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, виорю. Зорали ту нивку, посіяв він баштан. Як уродив же баштан, кавуння отаке, а дині отакі. Поставив собі парубок корінь серед баштана та й живе там, баштан стереже. Тільки як стали пристигати дині, помічає він, що оце вдень лежало та така гарна динька, а на ранок устане одна шкаралупина. Ну, думає, як таки пристережу, хто мої дині переводить. Я йому дам. От настала ніч, сів він у курені, стереже, коли чує хруп, хруп. Він потихесеньку туди, а там лисичка. Він підкрався та її за хвіст. Ага, каже, я тобі дам динь. А та і проситься: ой, чоловіче, голубчику, не бий мене, я тобі у пригоді стану. У якій ти мені пригоді станеш? Я, каже, тобі, висватаю царівну. Ну, гляди, та й пустив. Ото хитра, думає, за царівну сватає. Побігла лисичка до царя. А там її не пускають, виганяють.
Треба мені самій царя бачити, пустіть, я щось йому скажу. Її гонять, а вона преться. Цар і пустив. Що то там за лемент, питає. Та тут, кажуть, якась лисиця. Ну, впустіть, каже цар. І впустили її. Вона цареві в ноги: царю, государю, змилуйся, що я до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю, питає цар. Так і так. Була я у змія. Хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, дочку твою візьме за себе. Так я оце прийшла тобі розказати. Ой, лихо мені, ухопився цар за голову, а в мене ж і війська нема. Та на царедворців. Ага, сякі такі, мене хочуть воювати, а ви нічого не знаєте. Лаяв, лаяв, кличе раду. Глянув. Тут, де не виявилося генерали, сенатори, панства всякого поназбігалося, радяться, як їм того змія повоювати. Радились, радились, нічого не врадять, нема війська. А лисичка знов царю у ноги. Царю государю, змилуйся, каже, що я тобі розкажу. В мене цар курінний. Як віддаси за нього дочку, він того змія воює. Цар і сюди кинувся, і туди кинувся, нічого робить. Як звоює, каже, то вже віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю, здоров була, лисичко, сестричко. Я тобі добру вість принесла. Кажи. Була я в царя, за тебе царівну сватала, так цар сказав, як звоює, каже, змія, то віддам. Ходім воювати. Тю, дурна, як же мені воювати? Нічого, звоюєш, мене слухай, усе гаразд буде. Одягайся, ходімо. А баштан, каже, на кого покину? Вона як почала його умовляти, то вони й пішли. Ідуть та йдуть. Лисичка попереду біжить, а парубок позаду йде, коли назустріч їде змій. Так і сипле іскри, так і сяє. То, каже, лисичка, змій їде. Ти, каже, постій тут під копицею, а я побіжу вперед до нього. Став той парубок під копицею, думає, пропав я. А лисичка підбігла до змія. Здорово, змійку, братику, здорово, лисичко, сестричко. А що я тобі скажу, змійку, братику? Біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Іде на тебе цар з війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство відняти. Де він? Далеко, питає змій. Аби, каже, далеко, а то близько.
Що ж мені тепер робити, питає. А що робити, каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік, віддай йому все своє, і коні, і коляску, і одежу, а сам уберись в його одежу та йди собі додому. Цар тебе й не пізнає. А то пропав. Змій мерщій одежу з себе, свиту на себе, та бігом звідти. Спасибі лисичці, від смерті врятувала, думає. Тоді той баштанник убрався в золоту одежину і такий став гарний, що хоч не схочеш, та полюбиш. Сів у коляску і поїхали з лисичкою. Бач, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя, лисичка цареві в ноги. Царю, государю, каже, кланяється тобі цар курінний і шле подарунки. Він звоював змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, беруть його, ведуть, а через тиждень і весілля справили. І я там був, мед вино пив. У роті не було, а по бороді текло.